29 липня 2025 року о 16:57 і аж до 19:24 30 липня місяць гоститиме у Хасти. Її символом є рука, тому сприятливе те, що робиться руками, особливо виготовлення прикрас і гончарна справа. І взагалі період сприятливий для творчості. А ще хаста дає дуже важливу енергію – проявляти те, що ми шукаємо в своєму житті. Якщо простіше, нам в руки ніби дають те, про що ми мріяли. Накшатра сприяє всьому, що пов'язано з народженням діточок, а також цілительству. Руки, що лікують, в цей день будуть просто чарівними. Можна купувати, продавати, доглядати за рослинами, активно розважатись, вивчати мови та науки, одружуватись, подорожувати, переїжджати. А от спокійно відпочити та порелаксувати не вийде. Обов'язково хтось затягне в якусь двіжуху. Для планування довготривалих задач день теж непідходящий. Тож будьмо творчими та активними. А повалятися пузом догори можна і в інший день, більш спокійний. А я чекаю на консультацію тих, хто хоче змінити своє життя на краще.